Хто в селі нашому ріс, знає, коло нас є ліс. В лісі Яша їжачок дуже любить бурячок. Він на грядках свій буряк догляда не абияк. Раз зустрівся Яші рак. Яша плаче, неборак. «Що з тобой?» – питає рак. «Не поклав я в борщ буряк. На ланку не їв, не спав, лиш його я доглядав. Як врожайний час настав, тридцять п'ять кіло зібрав. Стільки клопоту було, що аж голки повело». Так трудився від світання, мов брав участь в соцзмаганні, що забув наш їжачок в борщ додати бурячок. І тепер іде зітхає, буряка в борщі немає. Утомився Яша дуже, трохи ще і занедуже. Діти, друзі їжакові, зробим справи бурякові, поки Яша відпочине, оцет хтось мені відчине, ми поріжемо буряк та в каструлю все, отак. Тільки сім хвилин пройде, борщ готовий, вже дійде. Сім хвилин пройшло, дівчата, Яшу кликайте, хлопчата. Борщ як треба, з бурячком, молодці ви з їжачком.